Доброго вечора, шановні друзі, мої шановні підписники, гості мого каналу. Нарешті, нарешті, нарешті доробили ми млинка ось такого ДКУшечку, щоб молоти товч своїм свинкам. Були певні труднощі, добрі люди підказали. Ось е, велике дякую Руслану Гримаку села Топорів. Він, це практично його розробка. Він був моїм консультантом, коли це все виготовлялося. Ще дуже велика подяка токарю Саші з міста Ізяслав. Чоловік дійсно професіонально виконує всі свої обов'язки, гарно точить, все точно центрує і все дуже чітко зроблено. Ніякої вібрації, нічого лишнього. Ось дуже проста, на мій погляд, конструкція. Не знаю, тема це не нова, але для жителів села, для жителів села, які е, тримають двадцять-тридцять свиней, часом і до п'ятдесяти, і у кого немає триста вісімдесят, то дуже велика проблема. Сьогодні я вас знайомлю в коротенькому відео з цим млином, але далі буде ширше відео, довше. Там буде більш детально розказано, показано про всі запчастини, як він збирається, розбирається, нічого складного, комусь стане у нагоді. Отож, поїхали. Замовили ми двигуна двісті двадцять вольт, чотири кіловати, три тисячі обертів. Зразу, зразу ж він йшов, у цій коробочці були два конденсатори, підключено на двісті двадцять, все, що нам лишалось, підключити кабель. Ось підключили кнопочку запуску, але ще про всяк випадок я поставлю запобіжного автомата. Ну це буде чуть-чуть пізніше. Продовжуємо далі. Бака самого виконали із пральної машинки старої, теж з нержавійки, він прочний, нормально все з ним. Ось тут зразу за баком заслоночка, вона прижимається болтиком, ось так вона ходить, подача зерна більше-менше. Зерно поступає в барабан. Бараба-, барабан виконано е, з обрізаної бортової трактора Т сто п'ятдесят, барабан бортової. І вже тут, я думаю, на телефоні видно, виточена кришечка з металу десятки, так, щоб вона була гарна і надійна. Е, в ній є виточка під самого двигуна, просверлені отвори, ця кришечка болтами прикріплена до барабана, а вже до неї двигун. І так, щоб його зняти без зайвих зусиль, от до корпуса приварена по кругу смуга двадцять на чотири. От ми просто його беремо, підстукуємо і витягуємо. І тоді з нас вже зверху ножі, молотки, як хто називає. І далі просто Крутиться барабан, заставляється сито. Ось і вже перемелене зерно вилітає донизу, ось такого бодочка ще зробив, щоб воно гарно сипалось. Сито спочатку ми ставили ось таке три міліметри. Не сподобалось чому? Тому що цей млинок перебивав зерно буквально на муку. Дуже мілка фракція. От, і вирішено було замінити його, поставили ось таке сито з продовготими отворами, ширина яких три з половиною міліметри. І зараз воно класно, гарненько меле і робить зерно маленької фракції. Заміна сітки, а також чистка млина, коли, не доведи Господи, скакне напруга, або ви дасте лишню подачу, млин хоче стати. От ви його виключили, витягнули цю сіточку, зерно висипалось, от вся чистка млина. Вставляється вона от так. Все легенько вставляється і фіксується ось таким болтиком. Зразу, як ми його включили, у нас тут був пил. Такий пил, що не було видно електролампочки. Ось і цю проблему ми вирішили як. Позашивали його листочками тонкого металу. Біля стінки ми його пройшли піною, позапінювали. Де стики металу також пройшли піною монтажною, позапінювали, ззаду позапінювали. Ось. Все одно було пилюки багато і було прийнято рішення ось таке старе покривало чи одіяло, чи що воно таке. Прикріпили на саморізи до ванної. Ось так ми його накриваємо, ось так воно виглядає. А тепер давайте подивимося, чи буде пилюка. І ось що бачимо, друзі, пилу практично немає, ми ним не дихаємо, все воно гарненько і удобно. Ось за цвяшок зачіплюємо Це покривало і маємо вільний доступ до товчі. По продуктивності млина хочу сказати, по продуктивності млин нас дуже здивував, тому що привикли ми там лан два, лан три купляли, е, різні млинки китайських виробників, хватало їх саме більше на два роки. Е, не знаю ще поки наскільки цього хватить, все-таки тут двигун на вигляд е, більший в разів чотири за аналогічного китайського, на якому писало, що він має потужність чотири і два кіловата і обертів три з половиною тисячі на хвилину. Ну, цей мотор значно більше виглядає візуально. От. По продуктивності не буду я вас мучити і себе теж ніяких таймерів я не засікав. Хочу вам сказати одне, що буквально десь до години от таку ванну сталеву і двісті літрову бочку. При такій не дуже добрій напрузі, бо всі ми знаємо, що зараз часті відключення, така напруга десь була середня, скажімо так, не добра, не дуже погана. От буквально до годинки часу і він оце все намолов. Все, шановні друзі, дивіться мої наступні відео, в яких буде конкретніше розказано про конструкцію і про складання млина. Підписуйтесь на мій канал і по можливості я вам буду давати багато цікавої інформації, як нормально вижити в селі. Всім подякував, гарного мирного вечора. Підписуйтесь на мій канал.